Всім привіт! Якщо у вашій ванній кімнаті довго сохнуть рушники, утворюється конденсат або навіть цвіль, вам потрібна рушникосушарка. І сьогодні я розповім, чому водяні рушникосушарки Navin – це ідеальне рішення для вашого дому. Чому варто обрати саме водяні рушникосушарки? Економія не витрачає електроенергію, а працює на гарячій воді. Ефективність швидко висушує рушники та підтримує тепло у ванній кімнаті. Довговічність виготовлені з якісної нержавіючої сталі, яка не покривається корозією та довго слугує. Стильний дизайн різноманітні форми та розміри під будь-який інтер'єр. Щоб обрати правильну модель, зверніть увагу на кілька факторів. Розмір та форма. Для маленьких ванних кімнат підійде компактна модель, а для просторих – драбинка або дизайнерський варіант. Матеріал. Нержавіюча сталь – найкращий вибір, адже вона не боїться вологи та перепадів температур. Спосіб підключення. Водяні моделі можуть підключатися до систем опалення або гарячого водопостачання. Якщо рушникосушарка підключена до опалення, вона працює лише в сезон, коли вмикається опалення у будинку. Якщо ж підключення йде до гарячого водопостачання, пристрій функціонує цілий рік. Якщо ж ви хочете ще більше автономності, зверніть увагу на комбіновані моделі з електричним теном. Вони поєднують переваги водяного обігріву взимку та можливість працювати від електрики в теплу пору року. Також важливо враховувати тиск у трубопроводі. Моделі Navin витримують стандартні параметри міських та автономних систем. Для монтажу зазвичай використовують верхнє або нижнє підключення, а також діагональне для рівномірного прогріву. Додатково можна встановити регулюючі вентилі для зручного керування потоком води. Вони дозволяють вручну налаштовувати інтенсивність нагріву або повністю перекрити подачу води, якщо пристрій тимчасово не використовується. Це особливо зручно в міжсезоння. Під час встановлення водяної рушникосушарки необхідно враховувати її розміри та правильно обрати місце монтажу, забезпечивши доступ до труб водопостачання або опалення. Підключення пристрою до труб може потребувати проведення сантехнічних робот і залучення фахівців. Важливо надійно закріпити рушникосушарку на стіні за допомогою спеціальних кріплень, які гарантують її стійкість і безпеку. Щоб уникнути проблем із підключенням і забезпечити герметичність системи, установку краще довірити професіоналам. Водяні рушникосушарки Navin – це комфорт, економія та стиль у вашій ванній кімнаті. Обирайте якісне тепло і забудьте про вологі рушники. Детальніше про всі моделі дивіться на нашому сайті, посилання в описі. Що ти робиш?
Та ми вже прибрали.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.